Вітаю, друзі! Сьогодні 1 квітня, брехня всесвітня, як ми знаємо, таке всенародне свято. І сьогодні поговоримо про те, як творяться міфи на пустому місці, як українцям впарюють те, чого ніколи не станеться, як наші засоби масової інформації подають інформацію без належного контексту, без аналізу, без критики. І насправді розум українців присипляють замість того, щоб робити із нас розумніших, кращих, світліших. Вони нас оглупляють, вони знищують наш здоровий глузд, наш інтелект. Так от, наприклад, сьогодні була така новина про те, що міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок заявила, що майбутня українсько-американська угода про корисні копалини повинна відповідати європейському законодавству. Серйозна заява, правда? Тобто, з такої простої точки зору, очевидної, це дуже заява на користь України, тому що вона свідчить про те, що ось європейці жорстко стали на бік України, і тепер США не зможуть нав'язати Україні угоду про корисні копалини, яка би суперечила законодавству Європейського Союзу. Анналена Бербок далі каже, що Європа вже домовилася з Україною про те, що будь-яка нова угода має бути сумісною з законодавством Європейського Союзу. Це потужно. Це потужно. Звучить. А як насправді? Україна є членом ЄС? Ні. Європа може нав'язати своє бачення Сполученим Штатам Америки, від яких вона дуже залежить в сфері безпеки, в сфері фінансів, в сфері економіки, в сфері геополітики. Ні. То про що ця заява свідчить? Ця заява свідчить ні про що. Вона свідчить лише про інтереси Європи, яка бореться через такі заяви за те, щоби стати суб'єктом перемовин між Сполученими Штатами та Російською Федерацією, опинитися за столом перемовин і у такий спосіб розуміти, у якому напрямку розвиваються ці перемовини.
Міністерці закордонних справ Німеччини Анналені Бербок не йдеться про інтереси України. Їй йдеться про інтереси Європейського Союзу. Більше того, міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок – це ж не посадовиця Європейського Союзу, це ж міністерка Федеративної Республіки Німеччини. Вона ж не може виступати від імені Європейського Союзу. Саме такого контексту наші засоби так звані масової інформації не подають. Вони не подають аналізу цієї заяви тверезо, так, щоб українці розуміли, що якщо щось заявила Анналена Бербок, це не означає, що це правда. Це є певний контекст, який потрібно враховувати і брати до уваги. Тому що якщо його не брати до уваги, то ми можемо впасти в ілюзії, якими нас годують щоденно вже з 2022 року. Словами, заявами, деклараціями, підтримками, всім, чим хочете. Так от, в сухому залишку заява міністерки закордонних справ Німеччини Анналени Бербок свідчить лише про одне. Не про піклування про інтереси України, а про піклування за інтереси Німеччини, Федеративної Республіки Німеччини і Європейського Союзу. А на інтереси України цій міністерці байдуже. І це нормально, тому що це політика, це жорстка прагматика, до якої нам слід звикати нарешті. Тому будьмо уважні, будьмо розумні, будьмо раціональні, навіть на 1 квітня. Слава Україні!